Славачок, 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 чок, чок, славачок, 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 чок, чок.
Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами Славачок, і це моє нове відео. І в цьому, це відео буде про Святого Миколая. Сьогодні п'яте грудня, а завтра шосте грудня. Завтра День Святого Миколая. Зараз, е, подивлюсь зараз скільки годин. Зараз двадцять перша година тридцята хвилина, тобто пів десятої вечора. Зараз я десь часик посиджу в телефоні і потім ляжу спати. Сьогодні у нас четвер, а шостого грудня у нас п'ятниця. Ось що я ще після розпаковки подарунків, які мені подарував Святий Миколай, ще й піду в школу. Коротше, ребята, поїхали. Я включу камеру, коли я вже буду лягати спати, і потім мене може ще підсніме оператор. Ось що, поїхали. Друзі, вимикаємо світло і йдемо лягати спати. Так. І зараз я вже лежу в себе в постелі, буду лягати спати. Зараз двадцять друга година тридцята хвилина вечора. Вже, правда, пізновато, треба заснути до дванадцятої години ночі, щоб Миколай прийшов. Я вже посидів в ютубчику. Ось чого зараз я ще не виключав світло, тому що в мене ще буде ходити молодший брат. Ось що, все, я зараз буду лягати спати, тому що мене просто вирубає. Ось що я пішов спати, якщо що, мене підсніме оператор.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі.
Так, друзі, Миколай вже прийшов. Давайте дивитися, що він мені приніс. Тут отакезний кульок. Ось що, погнали дивитися. Так, перше, що ми бачимо, це я вже достав. Це такий ігровий коврик з отакою ар джі бі підсвіткою. Давайте посмотрим. Ай, блін, це що збоку скотч. Я без скотча відкрию. Це залегко відкривати.
А ну. Я щось не розумію, що він такий тяжелый. Так. Ой, блін, я не так. Я не так. А ні. Вона. Тут, короче, вот така штучка. І есть. Я не понимаю, але... Але я так поняв, він отам і він тут. Тут у нас отакий провод. Погнали далі дивитися, що в пакеті, бо він ще до сих пор тяжелый. Так, і сам коврик. Тільки він як желізо. Він не гнеться. Що? Так. Отакий от коврик. І тут по факту должна була, должна бути мишка. Так. Це ось така фірма. Я не знаю таку. Я знаю тільки HyperX. І ще в нас там є. А, більше тут нічого немає. Зараз будемо ще дивитися, що мені приніс. Так. Гірлянда, вона на двох батарейках. Отака, вона біленька, я так поняв. Ще у нас тут отакий якийсь типа яйцо якесь. Яйце сюрприз, шоколад, печиво, іграшка. Отакий. Так, а далі у нас тут батарейки для гірлянди якраз. Ну, оце вже хорошо, тому що вічно батарейки докупляють до гірлянди, це, звісно, таке собі. І ще такий кульочок з якимись конфетами. От такий, там такий, типа Санта Клаус чи що. Щас давайте я зараз підключу просто до розетки. Не буду підключати до комп'ютера і подивимося, що тут буде. Так, ребята, я вже приніс павербанк, розмотав провод. Е, усьо, проводочок. І тепер треба підключити до самого коврика. Підключаю. Опа. Отак. Давайте виключимо світ. Отак, Виглядить. І, кстати, тут ще підсвічується оця от штучка трошки. Я не знаю, чи видно. Короче, прикольний коврик. Ну, не коврик. Опа. Я что сделал? А, он off. О, оцей прям такий. Він ярче наче став. Такі цвіта, можна подивитися. Оця штучка ось даже видно трошки, трошки підсвічується. Ось, бачите? Ось тут десь такий цвет. Давайте подивимося, що за цвіта. Красненький. Тут теж така красненька обводка. Зелений, зелена обводочка. Синій. Оце, кстати, прикольний цвет. І тут така обводочка. Фіолетовий. Ну, розовый, перепутав. Вот тут у нас тоже така розова обводочка получается. І тут у нас голубий і голуба обводочка. Тут у нас жовта така обводочка для, я так поняв, сюди мишку треба класти. Тут у нас просто якийсь біло-голубий, непонятно, короче, но я так поняв, це білий, типу. Да. Меняем цвет. Красненький. И воно радужный. Давайте до радужного. Оп. Тепер міняємо. Ай, блин, не можу долистать до радужного. И что это, простите меня? Ой-ой-ой. Шо это? А де радужный? Я не понял. А, ось радужный. То можна трошки промотати. Ще буде радужный. І можна сделать вот так, типа. Тут, короче, оці цвета всі переливались. Що? Як я це зробив? Короче, прикольна штука. Ребята, отакі подарунки він мені подарив. Я дуже радий. Так що всім покедова, з вами був Славачок. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, щоб знати моїх нових відео. Всім покедова!
Дякую за перегляд, хлопці. Славачок, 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 чек, чек.